15 штук. Ну, красавець. Внук побачив і гляньте, які грибочки. А зараз глянемо, що воно таке хоч є. Ого! Нічого собі, я ще такого не бачив. Дивіться, які гарнесенькі. Бачите? А ви часто ходите? І ми ще отакі зібрали, бачите? І ми з внуками вирішили піти, як то кажеться, на грибочки. Приїхали, кажуть, якраз сезон трошки, трошки дощ вчора падав, є грибочки. І ми вже трошки знайшли, ми маємо таку, а це внук щось там, вони ходять самі по собі. Це в мене внуки, а ну передайте привіт всім, помахайте. Привіт, о. Вони зі мною. Ану пішли, пішли сюди. Ану, йдемо. І ми зараз йшли якраз в ліс. І думаємо, може щось знайдемо. Може щось знайдемо. Так, а ну туди водіть, а от туди там коло того дерева. Зараз. Бачу, вже клієнти приїхали якраз <coughs> позбирати нам всі гриби. О, і недалеко. Внук побачив і гляньте, які грибочки. А зараз глянемо, що воно таке хоч є. І непогані. І непогані.
Багато грибочків.
Да-да-да. Опа. Опа. Ну, опа. Ого! Нічого собі, я ще такого не бачив. Я ще такого не бачив, чесно. Оце да. Це я ще такого не бачив. Глянь, як скільки багато. Диви. Диви.
Що таке, бля?
Гриби. Оце да.
Дунька,
Оце улов. Ти теж не бачив за своє життя такого?
Ти що, майже?
Диви! Вот тут лово було, йо-моє!
Дунька, Дунь!
Гавтюк!
Дуня!
Що пиздець?
Да?
Дунька, де?
Зараз, зараз, зараз. І посчитаю, зараз скажу. Бо мені трошки трудно одному. Так. І ми ще отакі зібрали, бачите. Бачите, збираємо.
Воно
А тут я посчитав тільки що 15 штук.
Ого, скільки!
15 штук, один коршик 15 штук. Оце суперово, це я ще в житті теж, скільки я грибак сам, і раніше ходив, збирав, гляньте. А такого я ще не бачив. Цілих 15 штук, я вже пересчитався, і воно з одного корня.
Я.
Інтересно, трошки, правда, осторожно.
Я ще такого.
Теж не бачив, правда?
Як в житті.
Во.
Як в житті, я ще такого.
А ти туди не ходиш на ту сторону?
Де?
А туди. Зруб десь туди.
Та я возьму там нагано приїхав. А, стена?
Нема там нічого. Та-та.
Ні, я не був.
Не був?
Ні, є, бля, говорили нахуй.
Ага, ясно. Ясно. І це непогано, бачите, але сьогодні вже казали, що тут були охотники.
Де? А ну глянемо, що внучка каже, є маленький грибочок. Ну це щось таке інтересне. Щось таке інтересне. Ну, щось похоже на грибок. Грибок, звичайно, ну це поганий. Оце вже ми такий улов зловили, гляньте. 15 штук, я потім фотографію якраз дам на закладку і буде у нас непоганий. І це щось внук надибав. Ми тут з краю, люблю ходити при дорозі. Фу, аж не по собі. І знайомий мій один теж грибак, і він каже, скільки живе. Ну, він 2 роки молодший від мене, йому там до 60 теж. О. І він каже, ще такого не бачив, приїхав спеціально за грибами. Ну, бачите, що ж робиш. Удача на нашій стороні. Добре, що внук туди побіг. Грибочки ми вже засушили. Я у відео вам покажу, скільки в нас сушених грибочків, білих, звичайно. І бачите, такі у нас перші добрі. Тобі не тяжко? Ні. І тут, ви бачите, 3-4 штучки. І це. І там трошки внуки. Думаю, хоч знімлю відео, з внуками приїхали. Ну, їм трохи походимо. І у нас такий улов був. Ну, аж прямо подивіться. Перерахували 15 штук. 15 штук. Ну, красавець. Аж прямо тягне, подивіться, 15 штук. Такого я теж. Ну, було 2-3 від сили, щоб в кучі так було. Ну, це прямо як оп'ята. Чесно, як оп'ята буває. Або корінь, якщо йде гливи на дереві, на цьому самому пні, чи що, гливи такі бувають. Гливи це теж дуже багато їх буває. Ще по вішанки називають. Ну, це по-нашому це гливи. Бачите, і такий лісочок. Такий лісок. Ну, непогано. Далі покажу, що до чого.
Знімкувати?
Тата і ми знайшли ще дивіться, які гарнесенькі. Бачите? А ви часто ходите?
Ні, я то от первого пішла, бо то навесни були, а тепер не було вже.
Ага. Гарні, гарні, гарні.
Ну, менше так, пробачливі були.
Гарні, хроботливі. Менше, ясно. І тільки що два малесеньких знайшли. Отакі грибочки. Отакі грибочки малесенькі знайшли. Вже внуки кидають ті жолоді мені. Є? Зараз, зараз, зараз. Тут під краєм буває багато грибів, тому що є. А ну зараз, зараз. О, так я проходжу помалу.
А я можу так.
Помаленьку проходжу. Каже, дуже багато було. Дуже багато було. Але ми Ось і знайшли. Знайшли отакі малесенькі. Опа. А бачите, такий маленький підосичник.
А ми тут.
Так. Грибаки вже не хочуть <laughs> сильно збирати. Чують, вже до машини хочуть. Але треба ще ходити, тому що ми приїхали позбирати. От. Зараз, зараз. І тут воно щось є інтересне. Ну, це не гриб, звичайно. Це може сироїжка. Ой. А, це навіть не сироїжка, це поганка. Це поганка. І там ще ми знайшли. Ільонь, йди сюди. Маленькі, маленькі. От такі малесенькі. Бачите, один, два, тільки буде. Тільки буде. І трохи прийшли. Небагато, щоб так було, чесно. Але трохи є, но видно, що корінці рвали. Є. Лишилися корінці. І грибів чимало зірвано. Це ми вже пішли після обіду, за грибами, звичайно, ходиться з рання. О, вже один зацепився, впав, плаче. А хотіли сильно в ліс. Дуже хотіли грибочків, ну знайшли трошки. Щось ходили, щось збирали. Внуки. І це, бачу, непогано. Хоч трохи є. Трошки тут і гриба я виложив вже в машину, так як сказати чесно. Носити такого гарного. Він кришиться. Хочеться ще вдома показати. Бо я ще такого, чесно, за своє життя, за скоро 60, я і не бачив. Хоч кажу, сам раніше ходив, дуже багато ходив, але щоб 15 в кучі знайти, я такого ще кажу, не було в мене. Так, ходіть, малеча, бо будемо їхати, малеча. Трошки на сушку. Щось насобирали. О, сюди, сюди до мене йдіть. О, бачите, хтось вже знайшов грибочка. Трошки почистив корінь. Але бачу, що зрання треба було. Але тут вже збирають, кажуть, довше. Ну, будемо дивитися. Це мої грибаки. <laughs> Йдуть. <laughs> Це грибаки. А вже десь в воду заліз. Ходіть. Пішли. Пішли, Назарчик. О, ай, купалку має. Ого. Здорово. Отак трохи з внуками розвіялися в лісі. Бачите?
Туди не йди, туди не йди, туди не йди, сюди до мене. Там. От грибочок, йди сюди. Гляньте, грибочок є. Опа. Гляньте. Хтось йшов. Хтось йшов. А, добре, а во. Бачите, зірвав саму цю. Ну йди сюди до мене. О, ти вирвав, я хотів ножом, а ти вирвав. Бачите. І такий грибочок. Во! Лізь сюди, бо там водичка. Іди сюди. Бачите? А є і маслюк, бачу. Є і маслюк. Але отут знайшовся прямо грибочок. Інтересно, так, йдемо до машини. Але по дорозі знайшли грибочка. На, бери, я трошки так. Добре, бери ти. Мощники в мене. Що ви так гриби збирали? Ходіть, ходіть. Ну, окей, там можна й тудою. Ну окей. Це тільки їхнє. Ой, боженько. Це тільки їхнє. Давай. Йдемо зі мною, там водичка. Ну. Бачите, так можна з краю ще і знайти.
Йдемо до машини.
Так. Все, все, слухаю. О, <laughs> все, несуть то, вже і кошика несуть, мені допомагають. Помалу, помалу, бо тут є палки. Помалу. Добре, тихо. Еля, почекай, почекай. От такий лісок і дуб. Бачите, молодий. Такі у нас є і грибочки. Я тут вже знімав відео. Тоді, правда, було більше, ну але мене оцей грибочок, він був трохи прикритий. Багато, чуть-чуть. І як його не побачили, але він був в кущах. І на другій стороні там був. Я збирав тут від поля, а він там збирав. А він ріс там. І зараз я ще хочу вам щось показати. Таке інтересне. Таке інтересне. Ой, дуже. Як я вам говорив, що ходив ближче до цього. О, а тут у нас соя. Гляньте, як соя росте. Бачите, оце соя. Це соя. Це соя. Скоро будуть косити. О, от така соя.
Одного разу, коли на шабашки був, її в Дніпропетровській області жарили. В Харківській області жарили, в Сумській жарили, це там, де я був. Їздив колись на шабашки, стройки, все різне. І жарили, їли. Ну, вроді не спогано. І я взяв на пробу. Іде. Що там, є щось? Бачите, навіть жінки, грибарі, грибарки. Так, є маслята вже. Ну, це треба доща доброго. Скоро буде осінні вже і оп'ята, підпеньки. А так. Ходять, збирають. І недалеко, бачите, вроді при дорозі і грибочок. І грибочок. Бачите, і грибочок. І непоганий. Отакий грибочок. Прямо, бачите, при дорозі. Всі в ліс, а вони тут з краю. А вони тут з краю. Непогані. Бачите. І є ще маслята. Маслята тут є. Є і старі, є і малі. Бачиш, отакі маслята є. Ну, є грибочки. Зараз дойду, гляну. Тут ще з краю, може, ще щось знайдеться. Ну, так непогано. І ще знайшли отаких. І на цьому ми закінчуємо, бо внуки вже нас, як то кажуть, просять додому. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.